Доброго здоров'я, підписчики! Сьогодні ми поговоримо про титан і цирконій. Там одна людина, я колись писав відос про цирконій, а вчора кидав про титан. Він каже, так то ж цирконій. Ні, дивіться, різниця. Ось цирконій, ось титан. Візуально вони дуже схожі, але ось структура, бачите? В цирконія плоский кристал, а в титану він такий гостренький і мілкий. Ось камера нормально це різницю передає. Ну, в принципі, купуємо і те, і те. Пропонуйте. А може кому треба, то й продаємо. Красиво, бачите? А ще красивий метал є, ось такий у нас, бачите? Це кусок вісмута, бита чушка. V0 називається. Вісмут з домішками свинцю до 3%. Ні разу не бачив чистого вісмуту. Хоч на ньому пишуть і від 2.0, і від 3.0, але все рівно там є присутній свинець. Ну, так що так. Цирконій, титан, помашем, помашем, бо воно. Ок. І чушка вісмуту. Давайте, дзвоніть, пишіть, допомагаємо ЗСУ. Всього найкраще. Ще не все, до речі, до схожості. Ось є дві таких два вироби є. Це беушна турбінка. Тут хвіст залізо, а частина нікель височка. Ну, нікель, як ніхром, грубо говоря. То ми таке також купляємо. Його так під корінь обрізаєте. Отак, і до нас. Ну, беушні, не нові. Нові не треба того робити. Воно нова дорога дуже штука. А це ось фреза металообробна. Бачите, яка? А так, отак, як покажеш людині, яка не розбирається. В слідуючий раз, коли я буду показувати таку турбінку, вони скажуть, так то фреза ж була у вас, то я зразу вам покажу, бачите? Або покажу фрезу, скажуть, так то ж кусок турбіни автомобільної. О. Важка монолітна фреза. Беушна. Поломана вже. Поломана, гарно відпрацювала. Ну, ось отак. З візуалізацією, з візуальною схожістю металів. Все найкраще.